Свято Соборності та Свободи у нашому місті розпочалося із традиційного покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Подробиці у нашого кореспондента.
В урочистому щорічному ритуалі на честь об'єднавчої акції 1919 року взяли участь представники севастопольської влади, командування двох флотів, українського козацтва, активісти політичних партій, громадських організацій та мешканці міста. Біля пам'ятника Великому Кобзарю тих, хто прийшов віддати данину пам'яті доленосній для всього нашого народу історичній події, традиційно зустрічали жовто-блакитними прапорами та народними піснями. Говорили про важливість збереження об'єднавчої ідеї, знову згадували наше місто як гідний приклад єдності.
Хочется сказать, чтобы и другие города не только у нас в Украине, а во всем мире брали пример именно севастопольцев, как они бережно относятся к той истории, которая у нас есть, к тем людям заслуженным, которые проживают в городе Севастополе. И вы знаете, с каждым годом это все процветание не только нашей Украины, а и города ощущается нашими гражданами. Они дают высокую оценку и работе властей, и особую оценку дают именно нашим жителям, потому что они стремятся сделать и город Севастополь, и нашу Украину еще богаче, еще могущественнее.
Для севастопольцев этот праздник тоже приобретает новый смысл. Это объединение вокруг общей идеи, которую надо нам, во-первых, сегодня пронести наши традиции и передать эти традиции нашему молодому поколению. А наши традиции – это именно защита, верность, надежность. И в этом город Севастополь всегда показывал пример.
Разом із суспільством на своїх бойових постах зустрічають свято соборності та свободи захисники нашої батьківщини. Українські військові не з байок, а на прикладі своєї щоденної служби знають, наскільки важливою є єдність.
Як ви знаєте, в військово-морських силах служать моряки, представники всіх регіонів нашої батьківщини. Всіх їх об'єднує одна свята мета – це захист батьківщини. Тому і святкуємо ми сьогодні, виконуючи основні завдання щодо захисту нашої держави з морського напрямку.
Флот живе екіпажами. Так само і наша держава, всі нації, народності, які населяють, незалежно від різноманіття мов, культур, традицій. Ми всі є екіпажем великого корабля України, повинні його вести до світлого майбутнього. Для цього потрібна, перш за все, згуртованість, розуміння єдності цілей і більше уваги приділяти саме тому, що нас об'єднує.
Об'єднання навколо ідеї стабільної і процвітаючої держави. Таким бачить сучасний сенс свята соборності і свободи нащадки традицій українських козаків.
Козаки Чорноморського козацького округу святкують разом з військовими моряками, з мешканцями міста Севастополя День злуки та свободи. Це велике, велике свято для всіх нас, бо ми йдемо в ту велику далеку історію, коли 90 років тому Схід і Захід зійшлись разом. А вже президент України указом своїм зробив ще свято в цей день – День свободи. День свободи, нашої свободи, українського народу.
Тож головне, про що кожного року нагадує нам свято Соборності та Свободи, це те, що Україна – єдина держава і ми – єдиний народ.